Марія, вітаю тебе в студії Радіо Opole. Традиційно говоримо про історії українських мігрантів в Польщі. Розкажи, звідки ти приїхала і які умови були в Україні, що ти мусила виїхати сюди?
Вітаю. Я приїхала з міста Київ, проживала в пригород село Мила. Приїхала до Польщі, тому що Польща мені близька по духу. Мене бабця ще з дитинства познайомила з традиціями польськими, тому що в Другій світовій війні скінчила 4 класи польської мови, і якось вона була найближча мені по духу. Чому приїхала до Польщі? Тому що наше мешкання згоріло. Коли звільнили Бучу, Ірпінь, Бровари, вони пішли іншим шляхом через ліси. І з танків гатили по нашим будівлям. Двохуровнєва квартира, і от 5 і 6 поверхи згоріли. Саме там була наша квартира. От, тому ми мусили практично втікати в останню мить. Взяли з собою тільки сумки, собаку, сина, бо дочка була зовсім з іншої сторони, сиділа в бункері. Втікали ми на Западну Україну до мами. У мене мама проживає на Западній Україні. Я так, як і всі, думали, за 2 неділі війна закінчиться, а як я, людина, яка працювала в б'юті-індустрії, можу сидіти в селі і нічого не робити.
Тому Opole і Польща, так?
Чому Opole? В Ополі проживає, настала вже моя кума, яка хрестила сина. От. І, звісно, був вибір їхати в Opole, тому що було їхати до кого. І така, ну, дуже близька мені людина. Дуже сильно хотіла працювати. І перша праця моя була в ресторані. Дуже файний дуже такий опит праці. Я згадую з теплом. Так, з теплом я пізнала, по-перше, традиції, по-друге, польські традиції. А по-друге, ознайомилася з кухнею польською. Багато що мені сподобалося, і я продовжую то робити вдома. Так, навіть коли їздила в Україну, то вже поєднала українську кухню із польською, так дуже цікаво.
Ти сказала, що в б'юті-індустрії працювала і працюєш. От як вдалося продовжити цю працю, цю діяльність тут, в Польщі?
Я працювала ще півроку потім, так само, от якось так випало об'ява, потребується майстер. Я працювала в польському салоні, salonfryzjerski Єжик, вітаю їх, такий був файний колектив, файний властитель. Мені bardzo подобалося з ними працювати.
Але завжди я маю в голові стільки ідей, які я не можу їх от попросту виложити ось так, не маючи чогось свого якогось простору. І поволі-поволі я говорила, що хотіла б знайти свій локал, бо маю дуже своїх ідей. Я хотіла показати якісь свої ідеї, що я робила в Україні, що би я хотіла би змінити, там, наприклад, як воно може виглядати в поєднанні з Ukraina і Польщею. Хотіла показати в Польщі, як в нас було в Україні. Я розуміла, що нам так само є чому вчитися в Європі.
Такий обмін досвідом.
Так, я хотіла показати, що я знаю, що я вмію, і, звісно, я хотіла побачити, як тут воно працює. Ну, мені дуже цікаво, мені завжди цікаво щось нове вивчати. Вот. Ну, так я знайшла локал на Кравецькій 3 і почала ту свою діяльність, відкрила. Дуже
Як це було? Чи важко це взагалі свій бізнес якийсь відкрити в Польщі?
так, приходять до мене клієнти, як ти змогла, це ж неможливо. Ну, як це так неможливо? Наразі Польща нам дала можливість, ми маємо укрстатус і ми можемо відкрити підприємницьку діяльність, той, хто хоче працювати. А я хотіла дуже сильно працювати. Дуже вдячна Польщі за це, тому що просто сидячи і не мати можливості працювати там, де ти то, що ти любиш, то, що ти закохана, для мене було би це, ну, на уровні той самої війни, що в Україні. Я дуже люблю працю. Я людина така, що коли я буду дуже сильно втомлена від роботи, мене це більше потішить, ніж, наприклад, якщо я буду сидіти і чекати, що мені хтось щось здасть. Вот. І мені чомусь хотілося, розумієте, мені чомусь хотілося говорити, розказувати, дякувати. У мене б навіть були деякі моменти, що я задарма стригла, аби щоб побачили, як я це роблю, і щоб до мене потім ще прийшли. Грошей в мене не було, практично зовсім не було. <laughs> Заплатила кауцію, далі що робити, на чому я маю стригти, не знала. Але знову ж є, що мені подобається в Польщі, люди дуже поважають тут, коли надаєш речам нове життя. І це варте такого, варте поваги. Я брала практично всю мебель смітників.
Вони гарно стоять, людина винесла то, акуратно поставила. Я гуляю зі своєю собачкою, бачу, ну така красива шафка стоїть. Ну, а чому? Люди користувалися. Ну, я забрала, відреставрувала, вже є та шафка, куди мені положити інструменти. Тому що, ну, де купити? От, ну, все дорого дуже коштує, а працювати ж хочеться.
Звісно.
<laughs> Ну, от. І практично я всю мебель відреставрувала. Вона зробила під цей стиль своєї маленької перукарні, такої затишної. І до цих пір цим користуюся. Жодна людина не прийшла, не сказала, що не хвайно, що це таке, де fashion.
Скажи, серед твоїх клієнтів більше польок чи українок?
Більше українок. Але є й польки. Українок, 80% українок, от такі якось вони знайшли такі для себе в нашій перукарні свій світ, той, з яким вони сумують.
Ну, я знаю, що ти допомагаєш не тільки ставати красивими українкам, а ще й мати працю. Ти допомагаєш іншим майстрам, перукарям також працювати.
Звісно, я дуже активна в тому плані, заохочую людей до того, щоб працювати чесно, сплачувати податки. Я рахую, що сплачувати податки – це круто. Це круто. Ще один опит європейський, який мені дуже подобається, що сплачувати податки, люди – це круто. Тому що ти забезпечена, ти дійсно займаєшся своєю справою і спиш спокійно, в разі чого. Чомусь люди не думають про те, що ми колись станемо старенькими, а ті старенькі люди, які зараз тут знаходяться, вони так само повинні отримувати пенсії. І всі, якщо всі будуть працювати легально, здійснювати свою працю легально, і я рахую, ми будемо підніматися всі. І Польща, і Ukraina, і всі.
Так.
Ну, і тому я заохочую дівчат, щоб вони не боялися, приходили до мене, я розкажу, покажу, як це працює. Податків боятися не варто. Зазвичай люди чого бояться? Що вони не зароблять, що воно не оплатиться. Да, це дуже великий труд, щоб воно все оплатилося. Я зранку до вечора на роботі для того, щоб мені то окупився локал, податки, за дівчат сплачуєш так само податки. Звісно, потрібно працювати, ну ніхто, нам дуже Польща допомогла. Я так само, як приїхала, стояла в колейці, в Тураві, як давали допомогу. Але завжди, коли я стояла по 2-3 години, я задавала собі питання, чому я тут стою, чому я ці 2-3 години не працюю.
Чому я повинна стояти, щоб мені дали, якщо дайте мені, будь ласка, дайте мені можливість десь стояти в цей час, заробити ті гроші.
І заробити.
За 3 години я можу постригти, сплатити податки і купити собі їжу. Чи заплатити, наприклад, за мешкання, де я живу. Так? Це наразі нас четверо. Будемо далі продовжувати, буду більше затрудняти.
О, от поділись своїми планами на майбутнє, якийсь розвиток, що ти плануєш?
Так. Поволі, по маленьких ступеньках ми піднімаємося вище. Кравецька мені дала життя, дала мені початок. Далі я буду переходити вже в більший локал і затрудню ще більше дівчат. Така для мене моя перемога, що мене чують, що за мною ідуть. Для мене це дуже важно, значить, я на правильному шляху, значить, я все роблю правильно. Якщо я маю можливість вже взяти більший локал і затруднити більше дівчат, і вони дають згоду на то, значить, робимо все правильно. Я би хотіла допомагати діткам з обмеженими можливостями. Якби така була можливість, я би тих діток якийсь день приймала би в нас в салоні задарма. Дітки ті особливі, вони дуже талановиті. І я маю підход до таких діток. У мене є декілька таких клієнтів, і хотіла б, щоб такі дітки приходили до нас. Якийсь день буде один задарма. Я це так само озвучу, коли це буде, коли ми вже перейдемо в нове приміщення, там трошки буде більше місця. Так само є такі заклади, як притулки для старших людей, так? Так само можемо розглядати то питання. У мене буде дівчина, яка дуже сильно хоче працювати, але дуже має мало практики. І ми би могли би допомогти один одному. Потрібно дати людині роботу так само, практику, роботу. Будемо розглядати такі питання.
Я тобі бажаю, щоб це здійснилося. Це насправді, ну і це ж буде і для поляків, і для українців.
Звісно, буде реклама, буде об'ява, будуть якісь чи день, чи півдня, якісь години, так, зовсім задарма працювати ми не можемо, тому що я повинна платити зарплату дівчатам і повинна оплачувати локал, але будуть якісь години, для мене це дуже важно.
Та якісь години, можливо. Ну, звісно.
Це мрія дитинства, щось робити добре. Але щось робити добре, треба на то мати можливості. В даний момент ті можливості можуть бути в новому локалі.
Скажи, це професійні плани, а плани якісь особисті на майбутнє після перемоги?
Що ти хочеш повернутися тут, залишитися? Я знаю, що в тебе чоловік в Україні, от наскільки це важко, так, не бачитися. І...
Так, це дуже тяжко. Якби мій чоловік був поряд біля мене, мій чоловік, моя дочка, яка так само з чоловіком в Україні. Я буду там, де будуть вони біля мене. Польща для мене другий дім, друга родина. Як воно складеться далі, я не знаю. Я хотіла би отримати карту побуту. Моя там мама. І це можливо, так, може бути, що я зостануся жити в Польщі, вона не так далеко Ukraina від Польщі. От, але все залежить від того, де мій буде чоловік.
Ну, я бажаю вам, щоб ви були разом. І неважливо де, разом щасливі, і щоб Ukraina перемогла.
Так. Дякую.
Дякую тобі дуже за розмову і що поділилась своєю історією і своїм досвідом. Я думаю, що ти надихнеш багато наших дівчат, так, працювати, влаштовувати своє життя тут.